Курси комп'ютерної грамотності, фотостудія, уроки іноземних мов для дітей та швейний гурток для ВПО. Троє вимушених переселенців на початку повномасштабної війни знайшли прихисток у Чернівецькому обласному центрі соціально-психологічної допомоги у Садгорі. Заснували громадську організацію, щоб шукати гранти та фінансування, аби допомагати іншим переселенцям.
Мені вже не буде куди приїжджати, каже вимушена переселенка з Покровська Неля Овчиннікова, яка у квітні 2022-го евакуаційним потягом приїхала до Чернівців.
І родини роз'єднувались навіть у вагонах, дітей втовкнули вже, а мама у слідущий біжали вагон, щоб її підсаджували, бо щоб воно досталося до дітей. Дуже була товканина.
Ніна Богданова під обстрілами виїжджала зі своїм внуком з Харкова до Чернівців на початку повномасштабного вторгнення.
Я приехала сюда вообще в одном спортивном костюме и в кроссовках. Больше я ничего не успела одеть. По дорозі заболела коронавирусом и опинилась в Боянах вообще посреди ночи в машине с температурой 40.
Ольга Леоненко, вимушена переселенка з Чернігова, виїжджала з рідного міста під обстрілами.
У нас було три попитки. Тільки на третій раз ми змогли виїхати. Тому що дуже багато людей і дуже важко виїжджати було, тому що обстрілювалася дорога.
Усі ці вимушені переселенці знайшли тимчасове житло у Чернівецькому обласному центрі соціально-психологічної допомоги. Для них організовують курси комп'ютерної грамотності, уроки іноземних мов для їхніх дітей та швейний гурток, який відкрили за грантові кошти.
Прошиваємо вот такі футболки. Поки що вони навчаються, ми беремо іншу тканину і поопераційно вони всі навчаються, як обробляти пройму, <laughs> як обробляти горловинку і тому подібне. З крою, ось побачите, <laughs> що ми будемо робити, вони прям будуть брати тканину і робити вже готову річ.
Появляється така можливість, де ви можете, ну, душу отвести, то есть як-то так даже морально отдохнуть, потому что это творчество, а это дуже важливо для нас, для морального такої поддержки. Ну і полезно, полезно, дуже полезно.
Людям допомагати в такій ситуації теж. Це дуже допомога, бо ви ж розумієте, що з грошами у всіх, і з одягом, і зі всіма. Основу то я розуміла, знала, я для домашніх, для своїх я шила, А тут допомогу надаю, а тут зараз вчусь працювати на таких машинках, ж друга, бо у мене домашня, компактна, а це ж професіональні машинки, тобто досвіду набуваю вже на гарне оборудовання. Брюки, звичайно, куртки перешиваємо, рукава там.
Громадську організацію «Допомога та надія» відкрили вимушені переселенці Анастасія Науменко та Ілля Бабаджанов. Над цими та іншими проектами волонтерам допомагав Михайло Панаєв, переселенець із Донецької області. До повномасштабного вторгнення захворів на онкологію, унаслідок чого ампутували ліву ногу.
І мені запропонували приєднатися, що я і зробив. Допомагав з випуском газети, проводив заняття з комп'ютерної грамотності. І ось трошки працюю на 3D-принтері. Вони отримали 3D-принтер по гранту, я його освоюю, намагаюся щось зробити, якісь сувеніри. Мотивує те, що менше часу для дурних думок при ділі і потрібний людям.
Анастасія Науменко каже, якщо на початку повномасштабного вторгнення переселенці потребували матеріальної допомоги, то нині здебільшого шукають способів навчитись чогось нового.
Більш похилого віку люди, їм потрібна їжа, їм засоби гігієни потрібні, їм потрібні ліки. Ну, тобто по віку розподілити треба. Середній вік, скажімо так, що їм більше би влаштування на роботу. Може, ну, ось такі курси, як ми будемо проводити в швейному напрямку, людина може прийти і спробувати себе, вообще це її або ні. Дітям, звісно, побільше б якихось безкоштовних занять. Ну, більше там англійське, може німецька, може, ну, ось такі безкоштовні якісь курси, і щоб це не було онлайн.
Надалі волонтери планують розширюватись, створювати нові гуртки та залучати більше переселенців. Альвіна Абрамчук, Євген Пасайлюк, Олександра Окіпняк, Микола Ганутін. Новини C4.